Засідання сесії розпочалося з виголошення заяв, звернень і запитів депутатських фракцій і окремих депутатів.
Без поважних причин або ж по причині.
Так, представники фракції «Спільна праця» оприлюднили заяву з приводу забезпечення закону України про охорону дитинства.
Прошу, фракція «Фронту змін».
Голова фракції «Батьківщина» Юрій Романюк зачитав звернення до громади Івано-Франківщини щодо нинішньої ситуації в державі.
Політична заява фракції «Батьківщина» до громади області. Україна очманіло відмітила сумні роковини перебування при владі так званої команди реформаторів та професіоналів, єдиним вагомим і цілком заслуженим здобутком якої є небачена злиденність десятків мільйонів пересічних громадян на фоні небаченої динаміки збагачення переважно неукраїнських мільярдерів. І в країні налічується вже двадцять один, з сумарним офіційним статком понад п'ятдесят вісім мільярдів доларів, що на сімнадцять мільярдів більше, аніж державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік. Проте чорніше чорної землі блукають люди. Утричі за рік збільшив свій капітал найнаближеніший до автора заклинання «Покращуй життя вже сьогодні» бізнесмен-депутат, належний до тієї ж партії, до якої причетна переважна більшість олігархів, а інша стоїть в черзі на право купити їх партбілет для спокою. Сьогодні сесія прийматиме програму соціально-економічного розвитку області на дві тисячі одинадцятий рік без жодної контрольної цифри, яку б громада області знала, що отримає на капітальне будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Уряд, який у народі сприймається виключно як команда професіоналів в лапках, не здатен впродовж трьох місяців навіть визначити суму для регіонів, яких дуже любить і за які щоденно турбується. Дотурбувався до того, що в країні, як під час Голодомору тридцять сьомих — тридцять восьмих років, зникла гречка, а якщо десь і є, то по вартості півтора кіля гречки за банку червоної ікри. В народі гостроязики, прихильники уряду Азарова, вже жартують щодо розмови бабусі з онуком. Ось ти тепер, онучок, намазуєш гречку на хліб, а раніше ми її їли ложками. Кіло борошно вартує літрові високооктанової бензини А дев'яносто п'ять. Яка погана була Юлька з її бензиною по три двадцять та по п'ять десять. Тепер файнезна по десять п'ятдесят, а доки закінчиться ця сесія, та дасть Бог, доживемо до позачергової наступної, буде всі дванадцять-п'ятнадцять гривень. Так, дійсно, жити стало краще, жити стало веселіше. Тільки питання кому? Я навіть знаю їх поіменно. Янукович, Азаров, Фірташ, Рожковський, плюс двадцять один мільярдер як мінімум, і тим, хто дихає йому потилицю у черзі до списку дядя Форбса. Але я знаю ще й сорок шість мільйонів у щоденній, ганебній, Черзі за повернення своїх сто гривень свого ж депозиту з Родовідбанку. Я знаю про сто тисяч голодних шахтарів з Луганщини, які не мають змоги купити хлібини попоїсти, бо команда професіоналів з партії регіонів тих міст забула завести борошно для його випічки. І вони тижнями ходили на роботу, напевно, намазуючи масло прямо на ковбасу. Політична фракція «Батьківщина» в обласній раді і надалі принципово і категорично відстоюватиме інтереси громади області, громадянські права, свободу слова, права людини, плюралізм думок, захищатиме злиденних і турбуватися про немічних. Але всі сьогоднішні можновладці повинні знати і пам'ятати, що історія повторюється по спіралі, і весна переможе. Народ не терпітиме далі антиукраїнський, українофобський та україноненажерливий режим злодіїв та корупціонерів. Геть уряд Азарова Януковича, геть президентство Януковича. Слава Україні!
Під час пленарного засідання депутати розглянули такі питання: про відзначення в області двадцятої річниці незалежності України, про затвердження звіту щодо виконання обласного бюджету за дві тисячі десятий рік, про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі десятий і на дві тисячі одинадцятий роки, про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за дві тисячі десятий рік за пріоритетними напрямками стратегії економічного та соціального розвитку територій області до дві тисячі п'ятнадцятого року, про програму соціально-економічного та культурного розвитку області на дві тисячі одинадцятий рік, про регіональну цільову програму розвитку туризму в області на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, про регіональну цільову програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства області на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, про комплексну програму запобігання виникненню надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру та підвищення рівня готовності аварійно-рятувальної служби Івано-Франківської області до дій за призначенням на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, про регіональну цільову програму профілактики злочинності на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, про програму підтримки розвитку сільськогосподарських кооперативів в Івано-Франківській області на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, про внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на дві тисячі восьмий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, про реалізацію резолюції та рекомендацій Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи, сталий розвиток гірських регіонів та досвід Карпатських гір. Розглянуто також низку інших питань. З усіх розглянутих питань було прийнято відповідні рішення.